Приготуємо дуже смачний суп харчо зі свинини з рисом. Спочатку відваримо 400 г м'яса, кладемо його в холодну воду. Рецепт розрахований на 2 літри води. Вмикаємо вогонь і доводимо до кипіння. В процесі закипання буде утворюватись пінка, не забуваємо її знімати. Коли вода закипить, зменшуємо вогонь на середній, додаємо сіль, одну цибулину та невеличку моркву. Так варимо м'ясо 40 хвилин. А поки що підготуємо овочі. Беремо 2 помідори та робимо на них надрізи. Перекладаємо їх у каструлю чи миску. Заливаємо окропом і залишаємо приблизно на 4-5 хвилин. Після цього гарячу воду зливаємо і одразу заливаємо їх холодною водою також на 4-5 хвилин. Тепер знімаємо шкірку та нарізаємо помідори на кубики. Також на кубики нарізаємо 2 цибулини і одну моркву. Далі добре промиваємо 100 г рису у холодній воді. Через 40 хвилин дістаємо м'ясо, цибулю та моркву. Цибуля і морква більше не знадобляться. Висипаємо в бульйон промитий рис. Варимо його 15 хвилин на середньому вогні. А поки що готуємо заправку. На олії обсмажуємо цибулю. Додаємо моркву та черпачок бульйону. Зменшуємо вогонь на середній і так тушкуємо 5 хвилин.
Далі додаємо помідори, 1 столову ложку томатної пасти, сіль і перець за смаком, 1 чайну ложку паприки та 1 столову ложку приправи хмелі сунелі. Перемішуємо і тушкуємо так 10 хвилин. Заправка готова. Тепер нарізаємо відварене м'ясо на шматочки бажаного розміру. І на невеликі шматочки ламаємо 25 грамів горіхів. Через 15 хвилин повертаємо в суп м'ясо. Додаємо заправку. І висипаємо горіхи. Пробуємо суп на сіль і, якщо потрібно, додаємо ще солі. Варимо так ще 5 хвилин. Все, суп готовий. Знімаємо його з вогню і даємо йому настоятися 10-15 хвилин. При подачі рекомендую посипати зеленню кінзи чи петрушки, а також за бажанням до зелені додати видавлений зубчик часнику. І суп виходить надзвичайно ароматний, наваристий та дуже смачний. Обов'язково спробуйте приготувати і поділіться в коментарях, як вам. Всім бажаю миру, смачної їжі та всього найкращого.